Є хіба щось надійнішого за планетарну втулку систему Nexus вісім, то скажіть, бо тут все захищено від піска, від води, від пилюки. Всі передачі вісім тут в тій бабіні всередині, ззаді одна зірка, впереді одна зірка. Ну, поки надійнішого не знаю. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Китайський навіть не купиш нормальний велосипед. Є амортизаційна вилучка, бачите, де тут амортизує дуже добре, є фара, резина ще нормальна, не порепана, крила стоять, руль регулюється по нахилу вверх-вниз. Значить, амортизація є на спину і на дупу. Силіконове гелеве сідло нормальне. Добротний багажник, де можете загрузити собі і щось вести. На ріст сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят той велосипед підходить. Значить, по рамі, бачите самі. Його навіть можна переробити на електро, він не боїться того, він усилений, витримує до ста п'ятдесяти кілограмів. Це як заготовка. Ззаді ролерний гальм, дивіться, ес ка ес, насос, подарунок є, підніжка добротна стоїть, педаля в комплекті. Когось буде цікавити такий велосипед, пишемо, заходимо на сайт rover крапка in крапка ua, рубрику на планетарній втулці. В кого є можливість приїхати в Куликів веломагазин на тест-драйв, то запрошуємо: вулиця Львівська, двадцять або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого немає, надсилаємо новою поштою по Україні.